Україна сімнадцятого століття. Біля хати вишневий садок, ідучи співають дівчата, а над вишнями гудуть хрущі. Який чудовий час, щоб жити! Ей, польська влада насильно обмежує права православної церкви. І, скоріш за все, тобі прийдеться платити збільшені податки своїй державі. І вже декілька десятиріч підряд ви піддаєтесь набігам татар з півдня. Який жахливий час, щоб жити. Після розпаду Київської Русі через іноземні процеси державотворень більшість земель України впали під контроль Великого князівства Литовського. Але Польща уміло вела інтриги з сусідньою Литвою, та після підписання Люблінської унії в липні тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого дві держави об'єднались в одну – Речі Посполиту. Але на практиці саме поляки були у руля, та саме вони насправді вирішували долю держави. За умовами договору було почато насильницьке окатоличення населення. Локальними представниками влади стали польські шляхтичі або люди лояльні їм, а звичайний українець був придушений у правах та був обмежений у своєму ремеслі та торгівлі. А знаєте що? До біса вас, ми рушаємо у дике поле. І українці почали рушати у дике поле. Це був слабозаселений регіон на сході України, де польська влада була, але на відміну від західних регіонів вона була набагато слабкіша, що лише манило цією свободою принижений український народ. Тепер ми будемо займатися землеробством та скотарством, і ніхто не буде нам заважати. Це справжня свобода. Привіт, хлопці. Ти татар, да? Ну да. Ти забереш у полон молодих дівчат та хлопців, да? Ну да. А мене, скоріш за все, уб'єш, да? Ну да. А знаєш що? До біса вас, ми будемо захищатись. І вони почали захищатись. Із-за постійних набігів татар їм прийшлось займатися самообороною власноруч, і через роки українці набрали сильного досвіду вести битви. Польська влада стомилася від вічних набігів з півдня, та було прийнято рішення створити із воїнів українців організації, які мали б справу саме з цими набігами. Саме так набула розвитку саме українське козацтво. Через деякий час козаки стали такою потужною силою, що самі приймали участь у набіги сусідніх держав, почали служити під короною самого короля та навіть були найманцями у інших європейських конфліктах. У селі Суботів саме у такій сім'ї козаків із дрібного феодального роду і народився хлопчик, та назвали його Богдан Хмельницький. Батько Богдана, Михайло Хмельницький, був козаком та чигиринським підстаростою, а мати походила з козацького роду. З малого дитинства він був вихований по козацьким традиціям та після здобування освіти в єзуїтському колегіумі у Львові вступив до козацтва та почав брати участь у битвах. Під час одного з боїв під Москвою він власноруч врятував польського короля Владислава четвертого. До речі, вважається, що Богдан був шанувальником короля та глибоко поважав його. Під час польсько-османської війни в тисяча шістсот двадцятому він разом з батьком приймали участь у битві під Цецерою. Давайте, хлопці, ми маємо захистити наші землі від османської порти. Давайте боротися за дух нашої землі. До речі, наш розвідник передав, що османські сили перевищують наші в чотири рази.
От халепа. Османи розбили польсько-козацькі сили, і Богдан з батьком потрапили у полон в Стамбулі. Але після битви Михайло, тобто батько, захворів та був при смерті. Сину мій, нехай твоє серце завжди б'ється за вільну Україну, за її гідність і незалежність. Бережи нашу землю як свій найцінніший скарб. І нехай твоя душа завжди буде наповнена силою і рішучістю. Пам'ятай про те, що ми козаки, наша воля непокорима, а доля у власних руках. Живи, мій сину, живи на славу України. Добре, тату. Я стану гідним козаком. І в цей момент Богдан почав думати інакше. Він вдосконало вивчив турецьку та татарську мову і завдяки цьому служив два роки на османській галері перекладачем. Він тільки сильніше вдосконалив мистецтво вести війну і через вплив османів прийняв іслам. Стоп, серйозно? Ну, літописець Мехмед Синай пише, що це так, але це, скоріш за все, просто легенда. В тисяча шістсот двадцять другому він втік з османського полону та був зарахований у реєстрове козацтво. В кінці двадцятих він активно брав участь у морських походах запорожців на османські міста і навіть захопив передмістя Стамбула. Богдан вернувся додому, відростив класні вуса та вийшов заміж за Ганну Сомківну. Але вона помре, і пізніше він вийде заміж за Олену. Хмельницький продовжував кар'єру козака. Він служив у Чигиринському полку та брав участь у військових походах козаків проти татар і коронного війська. А під час великих повстань козаків проти польської влади тридцятих-тридцять восьмих років він воював на боці повсталих та був генеральним писарем у козаків, але після поразки був зведений у ранг сотника. Таким чином Богдан Хмельницький став шановним козаком та рахувався серед вищої козацької старшини. Так чи інакше, після козацьких повстань польська влада жорстко придушувала будь-які вияви показачення. А за ординацією тисяча шістсот тридцять восьмого всі колишні реєстрові козаки за винятком шеститисячного реєстру перетворювалися на кріпаків. Була ліквідована автономія запорожців, та вони стали повністю залежними від польської корони. А звичайних козаків заставляли виконувати всілякі роботи та сплачувати обтяжливі податки. Така політика допомогла заспокоїти козаків та наступні десять років увійде в історію Польщі як золотий спокій. Тим часом Богдан Хмельницький наступні свої роки присвятив своєму господарству в рідному селі Суботів. Через його погляди на політику Речі Посполитої він мав багато ворогів серед польської шляхти. Одним із них був чигиринський підстароста Данило Чаплинський. Богдан, обід готовий, може поїш? Вибач, кохана, я йду по своїм козацьким справам. Служба кличе. Бувай. Подивіться на мене, я Богдан Хмельницький, найкрутіший козак. Фу, аж гидко стало. Ви хто? Я Данило Чаплинський, і за указом Конецпольського я все тут забираю. Це свині Богдана? Так, я їх забираю. Це його одяг? М-да, я його забираю. Ти його дружина? Да. Я тебе забираю. Це його син? Ви мене заберете?
М-ні, ми тебе поб'ємо. Травми сина були настільки сильними, що він аж помер. У Хмельницького забирали хутір, сина та дружину, але навіть тоді він не хотів звертатись до насильства. Він мав мету вернути своє по праву через судову систему. Богдан з сорок шостого року мав привілей на Суботів, тому він вважав, що виграє справу. Але не дивлячись на це, всім було все одно, і він зовсім нічого не міг довести. Річ у тому, що такі випадки були звичними в ті часи. Козаки безпосередньо страждали від шляхти, і Хмельницький не єдина жертва. Мало того, національне посилення гніту з боку польської влади тільки збільшувалося. Не звертаючи увагу на визнання православної церкви, активно велося окатоличення населення, застосувалися обмеження щодо освіти та вживання української мови. Звичайні селяни страждали від збільшення днів панщини, а козаки зовсім після ординації були на межі ліквідації їхнього статусу. Хмельницькому довелося особисто відвідати короля та розповісти йому про свою проблему. Влад, послухай, ти ж знаєш, я люблю та поважаю тебе. У нас з тобою багато спільних ідей, але в країні кошмар. Нас, українців, всерйоз зовсім не беруть. Прошу тебе, зроби щось з шляхтичами. Да щоб їх підняло і гепнуло. Богдан, я сам їх ненавиджу, але вони настільки потужні в країні, що я не можу нічого зробити. Хоча ви ж там типу воїни, і у вас є мушкети з шаблями. І ідіть вирішуйте ваші проблеми самі. Це означало лише одне: Хмельницький мав боротися проти польської аристократії. Правда, напевно, ніхто не очікував, що Богдан зробить це настільки масштабно. В кінці грудня тисяча шістсот сорок сьомого року Богдан Хмельницький разом зі своїм сином Тимішем та загоном в чотириста козаків подався на Запоріжжя. двадцять четвертого січня він захопив усі човни та провіант, а двадцять п'ятого захопив фортецю на Січі. Багато козаків, будучи на службі під короною, перейшли на бік Богдана. Так, брати козаки, сьогодні ми стоїмо на розломі історії. Ми маємо шанс змінити долю нашої України, зробити її великою, сильною та незалежною. Призначте мене гетьманом та будемо стояти на честь і волю України. Нехай наші мечі завжди захищають наших близьких та нашу свободу. Я закликаю вас підтримати мене на цьому шляху. Шляху волі, гідності та слави. Поставимо плече до плеча, як справжні сини нашої матері землі. І разом ми переможемо нашого спільного ворога. Богдан Хмельницький був обраний гетьманом об'єднаних козацьких сил. З підготовки до збройного виступу він розіслав універсали до українського народу із закликами вступити до лав козацького війська. Він налагодив виробництво пороху і організував закупівлю зброї та боєприпасів. Хмельницький добре знав воєнну справу, і він розумів, що у козаків є одна велика проблема – це відсутність кінноти. Будучи не тільки сильним воїном, а й умілим стратегом, він мав ідею долучитися до кримського хана в Бахчисарай та попросити підтримку для майбутньої війни. Салам алейкум, я хан кримський Іслам Гірей третій. Мої брати рубали українців, мій батько рубав українців, мій дідусь теж рубав українців. Скажи, а що я буду робити з тобою? Малейкум салам, брат, зачекай, у мене для тебе ділова пропозиція. Твоя економіка будується на передаванні захоплених полонених до турецьких братів. Якщо ти підтримуєш мене в моїй війні, ти зможеш брати у полон будь-кого, крім українців. Брат, А це звучить круто. В тисяча шістсот сорок восьмому році була укладена Бахчисарайська угода між Гетьманщиною та Кримським ханом. Воєначальник Тугай-бей зі сорокатисячним загоном кримських татар прийшов на допомогу. Тепер Хмельницький не боявся несподіваного нападу з півдня. Усе було готово для війни. В квітні сорок восьмого року уряд Речі Посполитої вислав тридцятитисячне військо проти Хмельницького на чолі з Миколаєм Потоцьким. Але для поляків було фатальною помилкою розділити армію, і в травні сорок восьмого козаки разом з татарами розгромили польські війська. І син Потоцького Стефан загинув на тому полі бою. Ця баталія увійшла в історію як битва під Жовтими водами і стала початком першого походу Хмельницького. Після цього польське військо на чолі з Потоцьким і Калиновським відійшло до Корсуня, де сховалося в укріпленому таборі. Загони Богдана Хмельницького та союзників чотирнадцятого травня наблизилися до міста, і це була друга значна перемога над Реччю Посполитою. А керівники армії польського перейшли у татарський полон. Богдан знову видав українцям універсали із закликами підніматись проти польського панування, і це було успішно. На кінець вересня повстанці самі звільнили по суті всю правобережну Україну. Дізнавшись про те, що польська армія готова рушити на Подніпров'я, Хмельницький пішов на захід. Польська армія знову на чолі з Потоцьким та союзне козацьке татарське військо на чолі з Хмельницьким почали битву неподалік містечка Пилявці. І цей жорстокий бій завершився для польської армії поразкою. Хлопці, це старшинське засідання польського уряду, нам треба щось робити з повстанням. Звідкилясь взявся цей Хмельницький, і він лупцює нам дупу. Це вже не жарти, наша основна армія розбита. Що нам робити? Хм... Ми продовжимо війну. Після перемоги в Пилявецькій битві сорок восьмого року шлях на захід був відкритий, і шістнадцятого вересня сорок восьмого року Хмельницький розпочав облогу Львова. Багаті барони заплатили великий викуп, щоб Богдан відступив, він так і зробив. Але почав облогу Замостя. Своїм походом та повстанческими силами українців можна рахувати, що українські землі були вільними від польського панування. Брат, ти вже і так багато зробив. Починається зима, хворі солдати втомлені, провіанту нема, навіщо тобі йти далі? Краще поїж ечпочмак і вертайся в Київ. Брат, я так і зроблю. Я вірю тобі. Було підписано перемир'я, і козаки відступили. другого січня сорок дев'ятого року військо Богдана урочисто вступило до Києва. Міщани зустріли Хмельницького як лідера і героя. В цьому повстанні брали участь майже усі представники етнічно-українських територій. Західноукраїнські повстанці опришки зробили значний внесок. Навіть буковинські повстанці, які були у складі Молдавського князівства, допомагала армії Хмельницького і брала участь в облозі Львова. Це вже не було просто повстання, це була національна визвольна війна. Хмельницький тепер розглядав питання незалежності всерйоз. Він обґрунтував право українців на створення незалежної від Речі Посполитої держави в етнічних українських межах. Також розглядав козацьку Україну як спадкоємицею Київської Русі. І що нам робити? Мене звати Ян Казимир Другий, я новий король Речі Посполитої. Я власноруч поведу армію за собою та переможу цих козаків.
Окей. В тисяча шістсот сорок дев'ятому році у квітні Ян Казимир через Волинь перейшов у наступ проти Хмельницького. Також литовське військо під приводом Януша наступило на Київ. Богдан десятого липня оточив частину війська у Збаражі, і Ян Казимир другий такий: «Ей, нам треба їм допомогти». А Хмельницький несподівано напав на них та розбив ворожі сили. Тим часом на півночі литовці майже дійшли до Києва, але козацькі напади у Запіллі примусили литовців відступити. І як успіхи? Закрий рот. Окей. Виглядало так, що Хмельницький перемагає в цій війні, і вісімнадцятого серпня сорок дев'ятого року між Гетьманщиною і Речі Посполитою була укладена Зборівська угода. По ній влада Гетьманщина поширювалася на Київське, Чернігівське та Брацлавське воєводство, Чигирин – резиденція гетьмана. Козацький реєстр тепер становить сорок тисяч осіб. Державні посади на українських землях мали займати лише українці. Київський митрополит отримав місце у Сеймі. І це все тепер називалося військом Запорозьким. Для Хмельницького це була величезна перемога. Але тепер починаються жорсткі дипломатичні ігри. Слідкуйте за пальцями. Хмельницький починає листуватися з московським царем для створення союзу, а Речі Посполите навпаки зупиняти послів, щоб Москва не приєдналася до війни. Тоді гетьман посилює дипломатичні стосунки з Кримським ханством та Османською імперією, в той час як Польща починає залучатися підтримкою молдавського господаря Василя Лупу. Хмельницький вислав свого сина Тиміша з козацьким військом у Молдавію для того, щоб насильно заручитися підтримкою господаря. Гарантом союзу мав стати шлюб Тиміша та Розанди, доньки Василя Лупу. Але поки козаки були зайняті в Молдавії, двадцятого лютого п'ятдесят першого поляки напали на Брацлав. Головний бій мав відбутися під Берестечком на Волині. п'ятдесят тисяч польського війська стало проти об'єднаного козацько-татарського війська. Так, який ж у нас буде план? Брат, що, брат? Я тут подумав, я йду додому. Що, ти не можеш кинути мене у такий важкий час? Да, але у мене там термінова справа в Бахчисараї. А знаєш, ми візьмемо тебе у полон. Це був нереальний кримський прикол, бо Хмельницький був забраний у полон і армію козаків повів Іван Богун. Він зміг тактично утекти та врятувати велику частину козацьких військ, але по суті поляки вийшли переможцями в цій битві. Вони відступили до Білої церкви, де Хмельницький знову приєднався до них. У цей час литовці знову дійшли до Києва та спалили його, а польська і козацька армія вступили у складний, але невирішальний бій біля Білої церкви. Втомлені війною дві сторони почали переговори, результатами якої став Білоцерковський мирний договір. Тепер влада Гетьманщини поширювалася лише у Київському воєводстві. Козацький реєстр зменшили до двадцяти тисяч осіб. Польські магнати повернулися до воєнні маєтки, а на Брацлавщині та Чернігівщині була відновлена польська влада. Щось це зовсім не круто. В Гетьманщині все більше і більше з'явилися ознаки ослаблення і зневіри.
Тоді то Хмельницький почав більше сподіватися на зовнішні союзи, і в п'ятдесят другому Тиміш знову вирушив у Молдавію для союзного шлюбу. Воу-воу-воу, цей шлюб приведе до посилення козацької армії. Ну да, і що? Так не можна. Поляки ударили по козацькому війську тридцятитисячним загоном. І хто знає, що було б, якщо Хмельницький не встиг би прийти Тимішу на допомогу. Але факт у тому, що це була блискуча козацька перемога, і в серпні п'ятдесят другому Тиміш вийшов заміж за Розанду. Тепер Гетьманщина та Молдавія хороші друзі. Мало того, після цієї перемоги Гетьманщина відновила владу на Брацлавщині та Чернігівщині. Секундочку. Валашська влада підтримала радикальних молдавських бояр, та вони скинули Василя Лупола, і разом з ним загинув і Тиміш. Ну чому? Чому все йде не так? Від лютого п'ятдесят третього польські загони часто здійснювали спустошливі рейди на українські землі, а восени Ян Казимир із сорокатисячною армією став табором під містечком Жванець. Основні сили козацького і татарського війська прийшли туди і розбили польські сили. Саламу алейкум, брат. Алейкум салам, брате. Брат, послухай, наш союз більше не може бути в силі. Я кидаю тебе. Тепер я буду битися на стороні Речі Посполитої. Король пообіцяв мені багато полонених. Брат, що? Ти мене вже кинув один раз, і за тебе ми програли. Ти забрав мене у полон, а я все одно продовжував слухати тебе як свого брата. Брат, зрозумій, це просто бізнес. Ти був мені як брат. Брат, може хочеш ечпочмак? Іди звідси. Тепер Хмельницький не мав союзників. Молдавський союз провалився. Кримський хан кинув козаків. Європейські католицькі країни підтримують католицьку Польщу, а православні Балкани зайняті своїми проблемами. І хто тепер зможе допомогти Хмельницькому в цій війні? Здравствуйте, мене зовуть Алексей Михайлович. Я, московський цар, пропоную тобі свою руку допомоги. Гетьманщина упаде в протекторат Московського царства, і я точно обіцяю ніколи не порушувати ваш суверенітет, не обмежувати мову та національну державність і ніколи не гнобити інтереси українців на користь росіян. І що Хмельницькому було робити? На кону стояла державність українців. На жаль, він повірив у щасливе майбутнє із східним царем, та було ухвалене рішення на Переяславській раді восьмого січня п'ятдесят четвертого про перехід Гетьманщини під протекторат Московії. Пізніше угоди закріпили з березневими статтями, тобто козаки зберегли всі свої права та вольності, але було підкріплено верховенство московського царя над гетьманом. У Києві був розміщений московський гарнізон, було заборонено козакам мати дипломатичні стосунки з поляками та османами, і тепер козаки платили данину московитам. І навесні п'ятдесят четвертого козацька армія продовжила бойові дії разом з московитами. Вони досягли чималих успіхів. Головні бої точилися на правобережжі, Західній Україні і Білорусі. Поляки восени п'ятдесят четвертого року вступили на Брацлавщину, а двадцятого січня п'ятдесят п'ятого обсягли Умань. Хмельницький і московський полководець Шереметєв пішли на зустріч ворогові, і біля Охматова відбувся важкий, але все ще невирішальний бій. Стоп, секундочку, а як справи на півночі в Швеції? Ваша світлість, король Карл Десятий Густав. Могуча Річ Посполита зараз дуже слабка. Можливо, скористаємось цим моментом та оголосимо війну? Що, що з тобою не так? Ми цивільне європейське суспільство. Абсолютно мирна Швеція. Як в сучасному світі можливо займатися такими низькими справами?
Ну добре, давай оголосимо війну. Влітку тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року Швеція окупувала північні частини Речі Посполитої, але Москва, стурбована поширенням шведської сили, почала мобілізовувати сили проти шведського короля. І Речі Посполита така: ей, може разом будемо битись проти Швеції? Ммм, давай. Це привело до Віленського перемир'я, і тепер Москва та Польща друзі. А знаєте що? До біса вас! Я побудую союз зі Швецією та Трансильванією, і ми разом поділимо території Речі Посполитої. Так воно і сталося, але нові союзники мали дуже розбіжні цілі щодо цієї війни, а католицьку Польщу ще більше підтримала Габсбурзька імперія. Була навіть ціла воєнна кампанія під приводом Юрія Ракоці та Антона Ждановича. Але похід закінчився невдало. Ця поразка лише сильніше приблизила Хмельницького до смерті. Національно-визвольна війна об'єднала українські землі та підштовхнула народ до боротьби за самовизначення. Хмельницький став символом боротьби за національну ідентичність та незалежність. Ця подія залишається важливою частиною історії України і нагадує нам про важливість боротьби за власну свободу та незалежність. Вставало питання, хто буде гетьманом після смерті Богдана, і багато хто підтримував Юрія Хмельницького, другого сина Богдана Хмельницького. Сину мій, запам'ятай, нехай твоє серце завжди б'ється за вільну Україну, за її гідність і незалежність, бережи нашу землю як свій найцінніший скарб, і нехай твоя душа завжди буде наповнена силою і рішучістю. Пам'ятай про те, що ми козаки, наша воля непокорима, а доля у власних руках. Живи, мій сину, живи на славу України. Добре, тато, я стану гідним козаком.